Продовження теми міоми мені задали питання, що ж таке кіста або полікістоз. Так ось, згідно нової германської медицини, це є конфлікт втрати або страх втратити когось близького. Ну, хто в нас може бути близький? Близький – це чоловік, дружина, діти, батьки. І навіть може бути ваша любима тваринка, яка була біля вас. І якщо з нею щось стається, звичайно, що у вас іде активна фаза втрати. І в цій активній фазі якраз і відбувається некроз, порушення оцих клітин. І в цей час що у вас відбувається? Знижується рівень естрогену, починаються нерегулярні місячні, починається, може кровотеча почати. Але коли ви відпустили цю ситуацію, коли ви вже прийняли цю ситуацію, починається фаза зцілення, іде відновлення цих втрачених клітин. І тоді починається набряк, болі. Ось тоді якраз з'являються кісти, які заростають і покривають дно матки. І якраз для чого це? Це якраз для того, щоб збільшити ваш естроген. А біологічний смисл в якому? Це дозволяє виробити більше естрогену, щоб у жінки було більше шансів завагітніти. І воно якби компенсує вашу втрату. Тому потрібно дивитися вам на анамнезі, якщо у вас вже поставили вам такий діагноз, що ж там сталося перед цим, що була це за втрата. І, звичайно, треба її пропрацювати, для того, щоб не було це завісша фаза конфлікту, а щоб ви змогли з неї вийти. І, звичайно, у мене в телеграм-каналі є там, я проводила прямий ефір, як же ж так стається, що ви ловите оці всі конфлікти. Я записала на цю тему якраз цілий ефір, він за, там, мабуть, цілу годину. Кому цікаво, заходьте в телеграм-канал, він там є, знайдете його, і ви хоч зрозумієте, як ви ловите ці конфлікти, чому ви так зреагували на ту чи іншу ситуацію. І я буду рада допомогти, якщо у вас є ще питання, звичайно, задавайте. Будемо разом розбиратися з огляду на нову германську медицину, щоб ви розуміли, як це відбувається. Але головне, ви маєте знати, що ви маєте дивитися в собі, чому я так зреагувала, чому я так прийняла цю ситуацію. Тому що тільки ви своїми ось цими реакціями фактично і створюєте свою хворобу. Тому що та людина, яка вам зробила щось або щось сказала, це її бачення, а ваше бачення і ваш організм зреагував на те, як ви відреагували на це. І, звичайно, що холістична терапія справляється з цим і дуже добре. Тому і кому необхідна допомога, якщо ви дуже довго вже знаходитеся в якійсь хронічній хворобі, пишіть, будемо розбиратися.
Завжди можна допомогти знайти оцей сенс, де і коли було закладена неправильна реакція, яка привела вас до хвороби. І, звичайно, тоді вона або зупиняється, або взагалі уходить. І це прекрасно. Тому заходьте, пишіть, завжди рада відповісти. Завжди з вами на зв'язку.